Пройшли ті часи, коли будівництво і ремонт асоціювалися виключно з клопотом і проблемами. Зараз найголовніше питання – підбір найкращих матеріалів – ви без зусиль зможете вирішити, завітавши в шоурум Baden-Baden, що розташований в торгівельному центрі «Мікс». Що ми вкладаємо в поняття «ідеальний будинок»? Цікавий проект, вдале планування, але не можна забувати про найголовніше – передові будівельні оздоблювальні матеріали і, звичайно ж, нові технології. Взяти, наприклад, теплоізоляцію. Проблема енергозбереження стає все більш актуальною. В шоурумі Baden-Baden ви зможете ознайомитися з новинкою – сучасною, технічно досконалою фасадною теплоізоляційною системою «Baumit». У числі переваг те, що дана теплоізоляція може монтуватися на всіх типах будівель – від котеджів до багатоповерхівок. Є в Baden-Baden і ще одна новинка – фасадні термоізоляційні панелі «Теркер». В основі цього матеріалу високоякісний пінополістирол, міцно сполучений з натуральними глиняними клінкерними плитками. Ці панелі кріпляться дюбелями або шурупами на будь-яку стіну. Завдяки подібній технології теплоізоляційні роботи можна провести в найкоротші терміни. К передовим системам обліцювання і утеплення фасаду можна віднести навісні вентильовані фасади торгівельної марки «Мармурок». Завдяки таким плитам стіни дихають, а зайва волога виходить через спеціальні вентиляційні канали. І взимку, і влітку в будинках зберігається сприятливий мікроклімат. Сміливі архітектурні рішення дозволяють втілити на практиці ось такі легкі сталеві тонкостінні конструкції від компанії «Стілко». Монтуються ці плити дуже швидко, мають дуже ефектний вид, а працювати з ними можна за будь-яких погодних умов, що скорочує терміни будівництва і мінімізує витрати. В оздобленні фасадів будівельники багатьох країн світу віддають перевагу клінкерній плитці. І це цілком виправдано, адже матеріал простий у використанні, екологічний і додає будівлям певного шарму. Ось вже кілька років незмінним фаворитом будівельників є декоративне каміння. В шоурумі Baden-Baden ви знайдете широкий асортимент цього матеріалу, який може стати безперечним акцентом як фасаду, так і інтер'єру будинку або квартири. Один з дуже цікавих стендів – зразки декоративної штукатурки. Вишукана венеціанська, виблискуючи ніжними переливами діперла і мадре-перлато, фактур величезна кількість. Ваша задача – не розгубитися у цьому барвистому різноманітті та вибрати ту, що відповідає вашому дизайн-проекту. З незапам'ятних часів поняття про міцність, надійність і довговічність будинку неодмінно було пов'язано з таким матеріалом, як черепиця. На сучасному етапі різновидів покриттів для крівлі сотні. Baden-Baden пропонує вам лише найкраще – натуральну, бітумну, металеву, штучно постарену. Так само у виставковому залі ви зможете замовити якісні вироби з листової сталі за індивідуальними ескізами. Будь-який дах в повному обсязі не буде виконувати свої функції без сучасних водостічних систем. Досвідчені консультанти допоможуть вам підібрати оптимальний набір всіх необхідних елементів, починаючи від труб і закінчуючи устаткуванням для водовідводу, накопичувальними ємностями і каналізаційними люками.
На сьогоднішній день для виготовлення віконних блоків широко використовуються профілі ПВХ. Шоурум baden-baden представляє в Запоріжжі лідерів світового виробництва. Ці підприємства мають багатолітній досвід з виготовлення світлопрозорих конструкцій. Унікальний асортимент профілів дозволяє втілювати в життя практично всі фантазії дизайнерів і архітекторів. Є в baden-baden і ось такі дуже зручні в експлуатації розсувні алюмінієві системи, які можуть використовуватися як для зовнішнього, так і для внутрішнього скління. На окрему увагу заслуговують двері від вітчизняних і зарубіжних виробників. Вхідні демонструють дійсну надійність і довговічність. Судіть самі, додаткові петлі, зацепи, посилені ребра жорсткості – цим дверям не страшні злодії. Зразки міжкімнатних дверей демонструють широку палітру різноманітних дизайнерських рішень від класики до модерну. При виготовленні цієї серії використовується шпон дубу, буку, ясеня, екзотичні породи, в якості декору – скло, алюмінієві вставки. Для тих, хто ратує за економію простору, можна порекомендувати ось таку цікаву модель. Хочете декорувати стіни деревиною? Немає нічого простішого завдяки ось таким панелям від торгівельної марки «Папа Карло». Що ж до підлоги, в шоурумі baden-baden ви можете придбати натуральний паркет. Представлена тут і улюблена багатьма система «Тепла підлога». На окрему увагу заслуговують електроприлади від торгівельних марок ABB і Gira. Є тут і сталеві загорожі. У асортименті декоративні блоки для будівництва парканів, секційні гаражні ворота і багато що інше. На окрему увагу заслуговують автоматичні ворота від торгівельної марки Хьорман. На тих же, перед ким вже стоїть дуже цікаве та приємне завдання декорування інтер'єру, в baden-baden чекає широкий вибір сучасних покриттів. А ще в шоурумі працює професійний дизайнер, який допоможе вам в створенні проекту майбутнього помешкання і підборі матеріалів. Тут з врахуванням ваших побажань можна зробити проект ландшафтного озеленення вашої присадибної ділянки. Причому від ескізів до 3D-візуалізації. Тут вам нададуть професійні рекомендації систем автоматичного поливу, облаштування штучного водоймища. Загалом baden-baden – відповідь на всі питання з будівництва та декорування. Діє гнучка система знижок, є цікаві пропозиції для будівельників і дизайнерів. На вас чекають за адресою: вулиця Перемоги, 34, торгівельний центр «Мікс». Телефони 32 51 07, 067 432 51 07, 050 754 88 73.